двадцять четверте лютого пам'ять святої цариці Феодори, що відновила шанування святих ікон. Свята Феодора походила зі шляхетної родини придворних сановників, які переїхали в Константинополь із Пафлагонії. Господь обдарував її яскравою красою та блискучим розумом. Від матері вона успадкувала гарячу побожність та непохитну православну віру. Вибрана серед інших знатних дів, вона стала дружиною імператора Феофіла. Феодора намагалася лагідністю та терплячістю пом'якшити жорстокість Феофіла, який із небаченою люттю відновив гоніння на святі ікони. Поки імператор по всій імперії переслідував сповідників православ'я, його дружина лишалася вірною істинній вірі. Одного разу блазень застав імператрицю у той момент, коли вона цілувала ікони, і доповів про це Феофілу. Але Феодора примудрилася відвести від себе підозру та продовжувала таємно підтримувати сповідників православної віри. Матір цариці Феоктиста, що прийняла постриг у заснованому нею ж монастирі, не боялася відкрито засуджувати царя за його нечестя та жорстоке переслідування православних. Незважаючи на заборону чоловіка, Феодора разом із п'ятьма доньками часто її навідувала. Дванадцять років по тому Феофіл захворів на дизентерію, що завдавало йому нестерпних страждань. Феодора, співчуваючи тому, із ким пов'язували її священні подружні узи, взяла ікону Божої Матері, яку вона переховувала, та поклала на обличчя недужого. Ненадовго, пришедши до тями, після страшного видіння Феофіл поцілував святу ікону, сповідував істинну віру і відійшов до Господа. Трон успадкував їх син Михайло третій, що на той час мав тільки чотири роки. Феодора, обійнявши посаду регентші, негайно взялася відновлювати поклоніння святим іконам та повертати із вигнання сповідників православ'я. В березні вісімсот сорок третього року вона скликала собор, що анафематствував єретиків, та підтвердив рішення Сьомого Вселенського собору сімсот вісімдесят сьомого року. Зусід усюд з'їхалися сповідники, священники та монахи, що носили на своєму тілі ще не загоєні знаки їхньої твердості в істинній вірі. У присутності всього народу вони пройшли довгою процесією від Влахернського храму до Святої Софії, де і виголосили офіційне відновлення іконовшанування. Відтоді щороку в першу неділю Великого посту ми святкуємо торжество православ'я над єресями. Свята Феодора виявила неабиякі політичні таланти в управлінні імперією. Проте під впливом її властолюбного брата Варди Михайло третій вигнав царицю разом із доньками зі столиці. Незважаючи на відмову патріарха Ігнатія постригти їх у монахині, їх заслали до Гастрійського монастиря.
Покірна волі провидіння, Феодора з тих пір ревно віддалася посту, молитві та іншим подвигам чернечого життя. Вона в мирі відійшла до Господа двадцять четвертого лютого вісімсот шістдесят сьомого року. Після падіння Константинополя її нетлінні мощі разом із мощами святителя Спиридона було перевезено на острів Корфу.